Доброго дня. Сьогодні проведено засідання техногенно-екологічної безпеки надзвичайної ситуації по Львівській області внаслідок ситуації, яка сталася з розливом гірських річок, особливо постраждали Дрогобицький і Стрийський райони, населені пункти Східниця, Урич, Новий Кропивник. На даний момент лабораторним центральним центром, там а також Держпродспоживслужбою ведеться робота щодо нерозповсюдження е, інфекційних захворювань і перевірка якості питної води. Державною службою надзвичайних ситуацій здійснюються всі можливі заходи щодо убезпечення постраждалих. На даний момент постраждалих немає. Служба автомобільних доріг і департамент дорожнього господарства ведеться робота щодо об'їзду і доїзду до населених пунктів, які постраждали внаслідок розливу річок. Ведеться робота держав, також районної військової адміністрації Стрийського та Дрогобицького району щодо надання допомоги постраждалим. Як тільки вода спаде, ми зможемо підрахувати наслідки, які нанесли, які нанесли розлив річок. На даний момент ситуація віднесення до об'єктового рівня. Як тільки зможемо порахувати збитки, зможемо, можна буде віднести ситуацію або до регіонального, місцевого чи державного рівня. Служба сто дванадцять працює цілодобово. Мешканці, які постраждали, просимо звертатись на службу сто дванадцять. Дякую, ведуться роботи щодо ліквідації наслідків. Зробимо все від нас належне.